Тут зупиняються лише маршрутні таксі, але минають тролейбуси і автобуси. Щоб скористатися громадським транспортом, люди похилого віку змушені пішки йти до сусідньої зупинки.
Я так як дуже вже старенька, я ще учасник війни. Да. Ця, ця остановка, от коли я тут живу, вона тут багато років була. А чого її зараз вже забрали вже зо сім років, як її нема цієї остановки. Да. І ми от зараз її так хочемо, її, щоб вони нам її, як то кажуть, зробили цю остановку, то тільки одні обмани більше немає, що я вже сьогодні ходила е, кругом по кабінетах, ось цією палкою єлі ходжу. Я можу ту, о, на ту остановку ходити, або на ту, на ту остановку, як, як в мене ось остановка повинна бути. Чого це я должна страдати, що в такому возрасті? Не треба нас обманювати.
Нам далеко з дітками ходити. Або туди, або в ту сторону. Це, і, по-перше, це дорого. На маршрутку нам виходить шість гривень, а так тролейбусом три гривні. А оскільки виплати з нас зняли, то нам це дорого.
Два з половиною роки тому жителі прилеглих вулиць почали звертатися до влади, аби вирішити цю проблему. Людям пообіцяли, що зупинка буде, і навіть почали її будувати, проте до сьогодні обіцянки не виконали. В офіційному листі відповіді управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради повідомили, цитую, «Комісією вже визначено інвестора для облаштування зупинки та, згідно з укладеним договором, інвестор зобов'язався у термін до першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року облаштувати зупинку».
У нас вже відмінена зупинка тролейбуса будинок побуту в напрямку міста вісім років. З першого числа одинадцятого місяця мала бути зупинка е, працювати. Но на сьогоднішній день, як ви бачите, зупинка, значить, насипали щебня, трохи зібрали до чого, зупинка не працює. І на звернення знову до пана Кузьміна, зампотранспорту мера нашого, звернулися. Він тоді почав вже кричати, що я дурний, що зайнявся, так і далі, і тому і воно нічого не робиться. І від інвестора ми так, які вложили гроші, поняли, що вони хочуть чекати травня місяця. Ну, вибачте, ми більше чекати вже не хочемо.
У міській раді ситуацію прокоментували так.
Цим питанням займається Олександр Федорович Вінніков, так? І управління транспорту Кузьмін. Ну, ця зупинка, я ж студентом був, там вона завжди була, інститутська, і так і вона зараз буде. Ну, десь на цій неділі повинні вже все завершити.
Богдана Юсипович, Олександр Галянт для інформаційного випуску.